Матері поранених та затриманих пікетувальників сьогодні, долаючи барикади упритул, наблизились до кордону спецпризначенців, щоб зазирнути бійцям у вічі. Жінки просять силовиків не стріляти в людей, не бити дітей та благають солдатів розійтись по домівках.
Колона з кількох десятків жінок крокує до кордону правоохоронців. Це українські матері.
Схаменіться, почуйте материнське серце. Ніхто так нічого не відчуває, як мати. Мати породила всіх, але мати хоче миру для всіх.
Серед них ця пані, її дев'ятнадцятирічний син Саша строковик. Вона знає, що він тут.
Тільки я чомусь боюсь. Болить душа за це. Тому що ви самі бачите, що, що відбувається у світі.
Що таке жорстокість правоохоронців, чотири роки тому дізнався син цієї жінки. Каже, у райвідділку його катували, тому вона тут.
Детей жалко и своих. И этих, и тех, и побитых, и убитых.
Зрештою, не витримує.
Мы ж ваши матеря, надо на коленки упасть, что я не знаю.
У руках жінок ікона. Перед цим образом віряни просять про примирення тих, хто ворогує, та про милосердя.
Сходите с этой иконой вон туда.
Не посилайте дітей на смерть! Командири, я звертаюся до командирів.
І солдати, і командири відводять очі від жіночих сліз. Чи розчулюють вони чоловіче серце, не кажуть.
Я на службі і виконую свої службові обов'язки.
Як один з аргументів, жінки співають. І хоч одного з бійців вона таки зворушила. Проте керівництво швидко відсилає матерів за інший бік барикад.
Если они любят своих сыновей, пусть дадут нам возможность, чтобы мы сменились.
Ольга Максимова, Неля Ковальська, Ігор Бондаренко. Новини два плюс два.